Доброго вечора. Мене звати Михайлов Сергій, Дніпро М, місто Дунаївці.
То дуже круто. Е,
Сьогодні розглянемо новинку акумуляторного монтажного пістолету D S G двісті.
ви її все, да?
Даний пістолет призначений для нанесення герметиків, силіконів, рідких цвяхів та інших сумішей.
Через телефон Понеділок.
З його допомогою герметизують шви, тріщини, стики. D S G працює від двадцятивольтового акумулятора
Зараз е, в акції на генератор і взагалі розпродаж технологій.
та прискорює і полегшує роботу при виконанні майстром швів. Дуже часто використовують даний пістолет при будівництві та ремонті, а саме для герметизації дверей, до прикладу, вікон, плитки та інших частин.
Це, правда, більше для продажників, але все одно можна подивитися, скільки кабелів треба. То дуже зручно.
Інструмент можна використовувати як із картриджами на триста десять мілілітрів, так і з тубусами, які можна докупити.
До два шістсот
І можна працювати, як в народі говорять, з ковбасками до шістсот-вісімсот мілілітрів. Сила натиску має чотири тисячі п'ятсот ньютонів, що дорівнює силі в чотириста п'ятдесят кілограм, де навіть густі суміші і в'язкі дуже добре видавлюються.
Е, акції на продаж.
В інструменті присутня кнопка блокування, що запобігає від випадкового ввімкнення та видавлювання суміші.
Що маєте?
Також сама ця кнопка регулює подачу самої, самого матеріалу.
Е, можете обрати сверла, як ви тут офіційні є біти.
Даний пістолет має шість позицій регулювання подачі герметику від ста двадцяти грам до одного і шести кілограма.
До речі, от, наприклад, мені хлопці наприклад, собі взяв. Ну, ставити двісті.
Також присутня функція антикрапля, що не дає витікання суміші під час відпуску сам, самої кнопки, чого немає в ручному аналозі, там треба все робити самостійно вручну.
Мені
Також інструмент має зручну прогумовану ручку, що можна довго працювати та, в принципі, зручно працювати.
Гумовий подовжувач.
Має також
Ех, я кажу, як?
ручку штоку зручну, щоб швидко можна було відвести її назад. Все, дякую за увагу.